Меморіальну дошку загиблому захисникові України, почесному громадянину Коломиї, майору Миронові Забарилу відкрили у Кубаївці. Встановили її на фасаді Центру військово-патріотичного виховання, який названо на честь Мирона Забарила.
Громадський діяч, почесний громадянин Коломиї, ініціатор та організатор створення Центру військово-патріотичного виховання дітей та молоді Коломийської громади, майор, командир-розвідник батальйону імені генерала Кульчицького Мирон Забарило загинув у березні 2022 року під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну від російських окупантів. Він завжди був прикладом мужності, стійкості та патріотизму, пригадують товариші і побратими Мирона Забарила.
Перший завжди, перший на Майдані, перший у 2014 році. Перший з початком повномасштабної. Ми всі на нього рівнялися. Ми ніколи цього не забудемо. І обов'язково помстимося.
Позивний в армії дають, не сам вибираєш, тобі його дають. Мирон був батя. І батя заслужений нам всім.
Дуже багато зробив для захисту нашої батьківщини.
Відкрили меморіальну таблицю Миронові Забарилу його родина, дружина, діти та онук.
Хочу подякувати всім сьогодні, всім, хто був присутній тут, родинам загиблих, його бойових побратимам хочу подякувати, жителям села Кубаївки. Найкращим вшануванням наших героїв, світлої пам'яті про них буде наша перемога. Слава і честь нашим героям, слава нашій Україні. Ми непереможна нація.
Донька Мирона Забарила Наталія Сарманова вдячна, що мрію батька його дітище Центр військово-патріотичного виховання у Кубаївці таки продовжують розвивати.
Тато починав з нуля, з руїн. Тут було зовсім не так. Вкладав сюди всю свою душу. Кожні вихідні проводив тут. Він би цього хотів. Він би хотів бачити всіх нас тут. Це його дітище, це його робота, це його мрія. І ми дякуємо всім, хто не забуває його, і всім, хто продовжив цю справу.
На відкриття меморіальної дошки у Центрі військово-патріотичного виховання, що в Кубаївці Коломийської громади, завітали місцеві керівники, військові, громада, родичі загиблих на війні коломиян.
Ми будемо пам'ятати і будемо кожен день, кожної хвилини своєю працею приближати перемогу.
Почекайте на нас! Ми живі, ми зустрінемось з вами. Слава Україні!
Слава!